Все життя стародавніх греків проходило у громадських місцях. Дім для них залишався місцем для сімейного відпочинку та ночівлі і був спланований так, що жодне чуже око не могло побачити, що відбувається за його стінами. Уже в VII-VI століттях до нашої ери житло Елліна представляло собою будівлю із глухими стінами, на вулицю вів лише один вихід. Кімнати виходили у внутрішній дворик, який слугував і місцем для відпочинку, і великою залою. У V столітті до нашої ери житлові будинки стали двоповерховими. В кожному будинку була жіноча половина гінікей, доступ до якого мав лише господар дому і діти. На чоловічій половині андроні приймали гостей і проводили бенкетування. Під час трапези еліни напівлежали на кліне, спеціальних дерев'яних ліжках навколо стола. Свій одяг та інші речі греки зберігали у розмальованих дерев'яних скринях. Приміщення освітлювалося спеціальними світильниками, канделябрами або триногами. Будинки щільно розміщувалися один біля одного, бокові стіни були суміжними. В результаті цього утворювалися житлові квартали з вузькими вулицями і глухими стінами. Їх урізноманітнювали розміщені на перехрестях фонтани, які виконували прикладну функцію, жителі брали звідти воду для своїх власних потреб. Зовсім по-іншому виглядав центр міста, в якому проходило активне життя вільних громадян, де вони проводили основну частину свого часу. Зазвичай в центрі міста формувалася торгова площа Агора. Навколо цієї площі знаходилися крамниці та майстерні ремісників. Також будувалися й громадські споруди, школи, гімназії, приміщення для державних органів управління. В центрі міста споруджувалися і величні давньогрецькі храми. Іноді, як, наприклад, в Афінах, центр представляв собою укріплену частину Акрополь, який з часом забудовувався храмами. Класичний період мілетський архітектор Гіпподам запропонував здійснювати забудову міста за певним планом, за яким вулиці перетиналися під прямими кутами, а квартали відмежовувались площами. Така прямокутна система забудови міста отримала назву регулярна. У другому столітті до нашої ери у малоазійському місті Пергамі вперше було побудовано водопровід, який подавав воду з гір у місто під великим тиском. Інженерні планування грецьких будівельників викликають повагу і у сучасних інженерів.
Якщо поглянути на давньогрецьке місто з висоти пташиного польоту, то відразу ж всю увагу привертає храм. Він будувався на найвищій точці і проглядався з різних частин міста. На відміну від інших країн, храми Давньої Греції викликають у людей не страх і розгубленість, а відчуття урочистого піднесення та вишуканої гармонії. У класичний період храм мав в плані прямокутну форму і був оточений одним або кількома рядами колон. Покриття храму було двоскатне. Фризи храму часто прикрашалися барельєфними зображеннями. У VII столітті до нашої ери на материковій Греції формується Дорийський ордер храмів. Він відрізняється простотою і стриманістю. Діаметр колон співвідносився до її висоти як 6 до 1. Сама колона була прикрашена жолобами, їх у цьому ордері нараховувалося понад 16. У VI столітті до нашої ери в іонічній частині Еллади починає формуватися Іонійський ордер. Колони цього ордеру були значно стрункішими, вищими, мали більшу кількість жолобків до 24. Колони Іонійського ордеру опиралися на прикрашену платформу, а їх вершину вінчають капителі, прикрашені завитками. В період еллінізму грецький архітектурний стиль зазнає значного впливу пишного Сходу. Новий коринфський стиль втрачає простоту і елегантність. Капителі колон прикрашаються орнаментом рослинного походження. Колони цього стилю виглядають розкішно, вони оздоблені декоративними прикрасами. Серед найзнаменитіших споруд до класичної епохи слід назвати храм Артеміди в Ефесі. Збудований у VI столітті до нашої ери, він вражав сучасників своєю вишуканістю. У 356 році до нашої ери місцевий житель Герострат, щоб увічнити своє ім'я, спалює храм. Олександр Македонський відбудовує це чудо світу. Проте час і війни не залишили нам майже нічого від цієї споруди, яка викликала захоплення у всього античного світу. Приблизно в цей же період будується знаменитий храм Аполлона у Дельфах. Храм відрізнявся своїм багатством і красою. Дельфи стали скарбницею багатьох грецьких міст-полісів. Віщунка дельфійська жриця Аполлона Піфія передбачувала події, впливала на життя цілих країн і народів.
Серед ранніх храмів Дорійського ордеру можна назвати і храм Зевса в Олімпії, місце проведення Олімпійських ігор. У храмі скульптором Фідієм була встановлена скульптура володаря богів і людей Зевса. Серед громадських споруд того часу довершеністю і практичністю відрізняються стадіони та споруди для заняття гімнастичними вправами. Символом класичного періоду Греції став Афінський Акрополь. Відбудованим Періклом після руйнування міста персами, він став символом естетики античної Греції, довершеності і гармонії архітектурної забудови. Головний храм Афін Парфенон, споруджений зодчими Іктіном і Калікратом, гармонійно доповнюється храмом, присвяченим Афіні і Посейдону Ерехтейоном, одним із небагатьох у всій Греції, який мав неправильну форму. Урочистий вхід у Акрополь Пропілеї, архітектора Мнезикла, поєднує два ордери – Дорійський та Іонійський. У період еллінізму поряд із будівництвом храмів споруджуються й численні громадські споруди, серед них бібліотеки, будівлі для органів влади та театри. Найбільші театри могли вмістити 25 тисяч глядачів. Будівельники вміли так досконально споруджувати глядацькі зали, що навіть шепіт було прекрасно чути у найвіддаленішій частині амфітеатру. Серед найвизначніших споруд епохи еллінізму Галікарнаський мавзолей, храм, споруджений у IV столітті до нашої ери на честь померлого карійського царя Мавсола. Звідси і назва Мавзолей. Він мав незвичайну квадратоподібну форму, був прикрашений великою кількістю скульптур і барельєфів, але могутні стіни мавзолею були повалені землетрусом. У III столітті до нашої ери було споруджено ще одне із чудес світу – Александрійський маяк. На велетенських кам'яних блоках вгору піднімалася триярусна баштова вежа маяка. Нижня частина була прямокутною в основі, тут були кімнати, в яких проживали солдати і обслуга маяка. Середній ярус був восьмикутним, на вершину по периметру вів пандус, найвищий верхній ярус нагадував циліндр. Тут безперервно горів вогонь. Вночі за допомогою спеціальних бронзових дзеркал світло вогню відбивалося майже на 50 кілометрів. На вершині маяка була розміщена статуя бога Зевса. Загальна висота споруди складала 117 метрів. Маяк проіснував до 13 століття, а у 14 столітті його зруйнував землетрус.
Громадські місця, храми стародавні еліни намагалися прикрашати прекрасними творами мистецтва. Скульптура – це один із незмінних атрибутів їх естетики і світосприйняття. У цьому виді мистецтва основне місце займає зображення людини, основна увага приділяється людському тілу. Стародавні греки прославляли особистість, прагнули до її досконалості як фізичної, так і духовної. У зображеннях богів і героїв вони передавали своє бачення людського ідеалу. І якщо в період архаїки людські скульптури мали зображення ще трохи недосконалі, статичні, то поступово з часом давньогрецькі митці знаходять прийоми, правила передачі пропорцій людського тіла та навіть змогли передати її в русі. Крім того, скульптори Елади змогли відобразити у своїх творах внутрішній світ героїв. У V столітті до нашої ери грецький скульптор Поліклет створює списоносця, прекрасний витвір, який зображає могутнього атлета, що перебуває у стані спокійної пози. Але вона є оманливою, тому що у будь-яку мить він може скерувати своє тіло для потрібного руху. Інший митець цього періоду, Мірон, зображував своїх героїв у русі. Класичною є його скульптура, яка отримала назву «Дискобол». Мірон зумів показати у своїй роботі момент найбільшого напруження спортсмена перед киданням диску та зумів точно передати виразність його обличчя. Незвичайною скульптурою була статуя Зевса в Олімпії, яку спорудив Фідій. Величний 14-метровий бог сидів на золотому троні. Одяг мав із чистого золота, що засліплював людські очі. Тіло Зевса було вкрито пластинками із слонової кістки і здавалося живим. Не менш прекрасними були твори Фідія в Афінах, бронзова статуя Афіни Промахос на Акрополі, яка слугувала морякам своєрідним маяком, а прикрашена золотом і слоновою кісткою скульптура Афіни у Парфеноні стала символом богині-покровительки міста. На жаль, саме ця скульптура стала причиною загибелі Фідія. На щиті Афіни зодчий зобразив битву греків з амазонками, а серед греків себе і свого товариша, правителя Афін Перікла. Недруги оголосили Фідія безбожником і засудили його до страти. У IV столітті до нашої ери жив і творив визначний скульптор Скопас. На відміну від попередників, він любив працювати з мармуром. Його вплив на подальший розвиток пластичного мистецтва був надзвичайно великим. Серед робіт, які збереглися, на жаль, тільки у копіях, скульптура Вакханка. Пракситель, грецький митець. Його скульптура «Гермес із немовлям Діонісом» теж вражала своїм внутрішнім спокоєм.
У період еллінізму змінюються підходи до скульптурних зображень. Представником цієї доби був придворний художник Олександра Македонського Леохар. Одна з найвідоміших його робіт – Аполлон Бельведерський, що є символом спокійної величі і холодної урочистості. Поверненням до передачі внутрішнього стану людини уособлюють роботи Лісіппа. Його витвір «Апоксіомен» передає внутрішню втому юнака, атлета, який скребком знімає після спортивного поєдинку пісок. У Греції на острові Родос у III столітті до нашої ери Харес, учень Лісіппа, споруджував 36-метрову статую бога Геліоса протягом 12 років. Велетенський колос, який слугував маяком, але простояв всього 56 років і був повалений землетрусом. Цікаво, що не кожний дорослий міг обхопити своїми руками великий палець статуї. Представники Родоської школи Агесандр, Атенодор і Полідор в першому столітті до нашої ери створили відому скульптурну групу Лаокоон. Грецька скульптура відігравала значну роль у розвитку світової культури. На творах грецьких скульпторів вчилися римські митці. Вони стали зразками для європейських митців епохи Відродження. Донині нам мало відомо про грецький живопис, але певне уявлення про майстерність художників передає вазопис. До V століття до нашої ери характерним є чорнофігурний вазопис, який вирізняється тим, що на червону поверхню глини чорним лаком наносили зображення. На початку V століття до нашої ери прагнення до досконалості у зображеннях сприяло тому, що давньогрецькі майстри почали використовувати іншу техніку. Колір людських тіл передавали природним червоним кольором глини, а фон заливали чорним лаком. Керамічний посуд став справжнім шедевром живописного мистецтва. Крім того, давньогрецькі художники прикрашали розписом житла, храми, скульптури. Храми в Елладі не були однотонними, окремі їх частини почали розфарбовувати із використанням улюблених кольорів червоного та синього. Скульптори розмальовували у природні кольори тіла і волосся людини.